Пише у мене під постом про Порошенка в Фейсбуці якийсь дивак. Порошенко не підходить, треба когось нового та адекватного. У мене питання. Нового і адекватного це якого? Дурня дурнем, щоб не розумніший за тебе був, чи як? Такого, який класно говорить, який не викликає у тебе, блін, почуття твоєї власної неповноцінності розумової, тому що він нерозумніший за тебе, а може ще й дурніший. От. І який при тому ні в зуб ногою, як керувати державою. Ну, вибач, чувак, такі вже керували. Керували і, на жаль, керують. 5 років вже керують. Бучу, подивися розйомку в день звільнення. Які результати цього керування? Оце результати керування хорошими парнями, новими парнями, молодими парнями. Парнями, які не були в політиці. Оце результати керування. Буча, Маріуполь, все оці кількасот тисяч убитих, чи вже півмільйона, мабуть, набереться. Там в одному Маріуполі більше сотні. 10 мільйонів біженців. Оце результат роботи нових ліц. Вам мало? Вам треба в Ужгороді війну закінчити, йоптить. Йоптить, йоптить. Ну, як же можна бути таким закомплексованим? Як же можна так уперто по осліному вимагати, щоб країною керував дурень? Тому що, бачите, він сам дурень, і розумна людина на посту глави держави його ображає. Ну, держава — це не іграшка, це там, де живуть. А якщо держава стає непридатною для життя, то там можуть і вбити, прийти вороги і вбити. Ну, з незалежністю не жартують.